Всім привіт! І в цьому відео я вам хотіла розказати 14 моїх самих улюблених речей. Вибачте за мій голос, я просто захворіла. І, уявляєте, тільки літо почалось, зразу захворіла. Вчора було більш-менш, а тепер сьогодні взагалі. Капець. І що ж, давайте приступати. Це перша моя улюблена річ, це такий лак. Ось. Він такий золотистий, а коли наносиш, він на сонці переливається рожевим. Давайте йдемо до другої. Друга моя любима річ — це такий кошельочок рибка. Він весь пошитий, обшитий, точніше, бісером. Він мені дуже подобається. Ось такий. Тут ще є ниточка, і то дуже гарний такий. Давайте переходимо до третього. Це ось такий от браслет. Тут є такий бокальчик, можна казати. Чи то бита, чи бутилка, дві бусинки, скрипка, таке колечко. Я, до речі, навіть його можу на палець трохи надіти, на мізинець. І таке от сердечко, на якому написано Love. То такий от браслет. Давайте переходимо до четвертого. Це ось такий от браслет, він з шипами, він дуже класний, це така шамбала з шипами. І, якщо чесно, він боляче колиться, якщо так сильно вдарити. Ось такий от браслет. І що ж, давайте переходимо до п'ятого. П'яте — це ось таке от мило для ванни. Воно у формі розочок і воно дуже гарно пахне. Звичайно ж, розочками пахне. Ось. Там ще є листочки. У мене ще були такі ромашки, але я їх всі використала. І що, давайте переходимо далі. Отакий от лак, він такого кольору, прикольного. А коли наносиш, він трошки прозорий. Він дуже прикольний. І що ж, давайте переходимо. А це от такий от чокер, він дуже класний. Тут є застібка і такий от камінчик. Він такого чорного кольору. І тут такі рюшечки. Наступне, оцей от набор кульчиків. Він дуже класний, їх можна носити з різними комбінаціями. Мені це подарували на день народження, і я ношу то розочка з трояндою, то вишенька з короною. Стоп, розочка з трояндою? Я взагалі. Розочка з вишенькою, я хотіла сказати, бо розочка і троянда — це одне і те саме. Давайте переходимо далі. Наступне — це отака штука. Це не м'ячик, це такий блиск. Ось. Я його, правда, використала майже. І мій братик там постарався. Дивіться, що він зробив. Це викруткою.
Він пахне резинкою. Не такою резинкою, а жувачкою ніби. Він дуже класний. Це такий бальзам для губ. І що ж, давайте переходимо далі. Наступна річ це теж блиск, тільки він пахне розою і отакий от він ось всередині. Він дуже сильно пахне і дуже класний. Давайте переходимо далі. Наступна річ це ось такі от кульчики. Це розочки ніби, чи трояндочки, як краще. Ось такі ось. Вони такі масивні трошки, це вони виглядають маленькими, а коли надягаєш на вухо, то вони трошки масивні. Давайте далі. Наступне це ось такі от парфуми. Ось, з запахом сакури. О. Тільки замітила. Я взагалі думала, що це вишня. Ось такі ось вони. У мене таких вже було три баночки, і вони мені дуже подобаються. Я вже всі повикористовувала. І ще одну купила. Давайте далі. І наостанок ось такі от дві речі. Два таких лака, цей такий ніжно-бежевий. І якщо наносиш на ногті, то він стає ніби трошки рожевуватий і переливається так класно. А це взагалі, він такий білий виглядає, але він насправді прозорий. І він з блискітками. Ось такий от класний. І що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте великі пальці вверх, підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані. Мене звати Олена і всім па-па! Всім привіт! І в цьому відео я вам хотіла розказати 14 моїх самих улюблених речей. Вибачте за мій голос, я просто захворіла. І, уявляєте, тільки літо почалось, зразу захворіла. Вчора було більш-менш, а тепер сьогодні взагалі. Капець. І що ж, давайте приступати. Це перша моя улюблена річ, це такий лак. Ось. Він такий золотистий, а коли наносиш, він на сонці переливається рожевим. Давайте йдемо до другої. Друга моя любима річ – це такий кошельочок, рибка. Він весь пошитий, обшитий, точніше, бісером. Він мені дуже подобається. Ось такий. Тут ще є ниточка, і це дуже гарний такий.
Давайте переходимо до третього. Це ось такий от браслет. Тут є такий бокальчик, можна казати. Чи то бита, чи бутилка, дві бусинки, скрипка, таке колечко. Я, до речі, навіть його можу на палець трохи надіти, на мізинець. І таке от сердечко, на якому написано Love. То такий от браслет. Давайте переходимо до четвертого. Це ось такий от браслет, він з шипами, він дуже класний, це така шамбала з шипами. І, якщо чесно, він боляче колиться, якщо так сильно вдарити. Ось такий от браслет. І що ж, давайте переходимо до п'ятого. П'яте — це ось таке от мило для ванни. Воно в формі розочок і воно дуже гарно пахне. Звичайно ж, розочками пахне. Ось. Там ще є листочки. У мене ще були такі ромашки, але я їх всі використала. І що, давайте переходимо далі. Отакий от лак, він такого кольору, прикольного. А коли наносиш, він трошки прозорий. Він дуже прикольний. І що ж, давайте переходимо. А це от такий от чокер, він дуже класний. Тут є застібка і такий от камінчик. Він такого чорного кольору. І тут такі рюшечки. Наступне оцей от набор кульчиків. Він дуже класний, їх можна носити з різними комбінаціями. Мені це подарували на день народження, і я ношу то розочка з трояндою, то вишенька з короною. Стоп, розочка з трояндою? Я взагалі. Розочка з вишенькою, я хотіла сказати, бо розочка і троянда — це одне і те саме. Давайте переходимо далі. Наступне — це отака штука. Це не м'ячик, це такий блиск. Ось. Я його, правда, використала майже. І мій братик там постарався. Дивіться, що він зробив. Це викруткою. Він пахне резинкою. Не такою резинкою, а жувачкою ніби. Він дуже класний. Це такий бальзам для губ. І що ж, давайте переходимо далі. Наступна річ — це теж блиск, тільки він пахне розою і отакий от він ось всередині. Він дуже сильно пахне і дуже класний. Давайте переходимо далі. Наступна річ — це ось такі от кульчики. Це розочки ніби, чи трояндочки, як краще. Ось такі ось.
Вони такі масивні трошки, це вони виглядають маленькими, а коли надягаєш на вухо, то вони трошки масивні. Давайте далі. Наступне це ось такі от парфуми. Ось, з запахом сакури. О. Тільки замітила. Я взагалі думала, що це вишня. Ось такі ось вони. У мене таких вже було три баночки, і вони мені дуже подобаються. Я вже всі повикористовувала. І ще одну купила. Давайте далі. І наостанок ось такі от дві речі. Два таких лака, цей такий ніжно-бежевий. І якщо наносиш на ногті, то він стає ніби трошки рожевуватий і переливається так класно. А це взагалі, він такий білий виглядає, але він насправді прозорий. І він з блискітками. Ось такий от класний. І що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, ставте великі пальці вверх, підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані. Мене звати Олена і всім па-па!